Вісім коней, три підводи та понад два десятка козаків Рівненської січі війська Запорізького імені Ніла Хасевича. У такому складі рівняни вирушають на Берестечко. Готувалися, кажуть, не один день і не один тиждень. Переважна більшість цих козаків була торік у першому поході. Роман у цій компанії новачок. Він наймолодший джура.
Збирався в похід, вишиванку одягав, шаровари, пояс, чоботи.
Що його чекає попереду, Роман не знає, але поряд, каже, батьківське плече. Цьому хлопчині пощастило, адже потрапити до складу тих, хто рушає на Берестечко, було непросто.
Цього року люди просилися, візьміть нас, візьміть, але так як коней не так легко знайти такі, що можуть їхати по дорозі, і тим більше під сідлом ходити, то обмежена кількість, всього двадцять десь п'ять чоловік, по-моєму, десь.
Проте навіть у цій невеличкій когорті з козаками в похід йдуть берегині. Олена – одна з них. У дорогу, каже, укомплектована повністю.
З собою все. <laughs> Е, Речі, плащі від дождю, палатки, матраси, все, що необхідно в дорозі нам. Я їду, щоб дивитися за коньми. От. Ну і допомагати хлопцям, звісно. От. Я думаю, що <laughs> все буде гаразд. От. Ми все необхідне взяли і для коней, і для людей.
У цьому поході кожен має своє завдання. Хтось доглядатиме коней, хтось варитиме куліш, а цей козак відповідальний за гармату. Правила в поході дуже прості.
В поході можна все, крім горілки. А можна все.
Жінок з собою берете?
Ні, чого, в кожному селі є. <laughs> Які питання. На той козаки.
Цьогоріч славні нащадки запорожців вирушають у дорогу від пам'ятника свого гетьмана Богдана Хмельницького. Напутні слова, благословіння священника, козацький салют. По конях і в путь. Торік рівненські козаки на Берестечко їхали за спрощеним маршрутом Рівне-Млинів-Пляшева. Цьогоріч його дещо ускладнили, будуть заїжджати у Дубно, де планують пограти у футбол, віддаючи данину Євро двадцять дванадцять. Власне, до головного табору козаки дістануться лише у суботу. В неділю пройде козацька тризна, під час якої вшанують пам'ять героїв Берестейської битви. А в понеділок рівняни вирушать в дорогу додому. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».